Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse і мене звати Юля. Сьогодні ми поговоримо про те, як почати читати англійською, дізнаємося переваги читання в оригіналі та порекомендуємо книжки для різних рівнів від початківців до вже впевнених читачів. Читання – це потужний інструмент при вивченні будь-якої мови, включаючи англійську. Воно не лише допомагає розвивати словниковий запас, вдосконалювати граматику, але й розширює уявлення про культуру, історію та менталітет країни, мову якої ви вивчаєте. Однак читання – це крутий спосіб вивчати англійську, коли воно не є обов'язковим. Зараз є багато інших варіантів, як можна вивчати мову: слухати музику або подкасти, дивитися фільми, серіали, спілкуватися з носіями. Найголовніше обрати саме той спосіб, який буде підходити вам найбільше, буде приносити задоволення і допоможе вам вивчити мову. Читання в оригіналі має безліч переваг. Наприклад, це покращення рівня англійської. Читаючи, ви занурюєтеся в мову і тому краще розумієте граматику, структуру речень або різні вислови. Повне розуміння. Читаючи переклад твору, деякі речі можуть бути втрачені або неправильно інтерпретовані, а читаючи оригінал, ви сприймаєте текст саме так, як його задумав автор. Задоволення від читання. Читаючи оригінал, ви насолоджуєтеся стилем автора, грою слів та красою мови. Культурне занурення. Читаючи англійською, ви сприймаєте культуру та контекст написання твору. Інтелектуальний розвиток. Читання в оригіналі вимагає більше зусиль та концентрації. Це сприяє розвитку мозку та інтелекту. Ну і нарешті мотивація, адже коли ви читаєте та розумієте книгу іноземною мовою в оригіналі, це приносить приємне почуття і мотивує вдосконалювати англійську ще більше. Але з чого почати свій шлях у читанні англійською? Дамо кілька актуальних порад. Почніть з адаптованих книг, наприклад, серії Cambridge Readers. Вони мають спрощену лексику та граматику. Читайте книги, сюжет яких вам відомий. Це можуть бути казки або твори, які мають екранізацію. Оберіть книги з цікавою для вас тематикою. Читати буде простіше, якщо тема вам близька. Підпишіться на прості англомовні блоги, наприклад, English Harmony або Oxford Online English. Читайте ЗМІ англійською мовою, адаптовані для студентів, наприклад, Voice of America Learning English, BBC Learning English.
Знайдіть блогерів або інфлюенсерів в тій сфері, яка вам є цікавою. Підпишіться на них у соцмережах, таких як Twitter або Instagram. Встановіть розширення у браузер для перекладу незнайомих слів під час читання. Хорошим варіантом є Google Translate. І починайте читати з коротких текстів, поступово збільшуйте їх обсяг та складність. І саме останній пораді ми приділимо особливу увагу, адже різноманіття літератури англійською просто вражає. Проте є деякі книги, які перевірені часом. Тому ми підготували для вас добірку, яка може допомогти для вибору книги, тому що ми розподілили всі твори за рівнями. Для рівня Starter або Beginner ми радимо починати з Oxford Bookworms Library та Penguin Readers. Це серії адаптованих книг з різними рівнями складності. Там представлений текст у спрощеній формі. English Short Stories for Beginners. Ця книга містить короткі історії англійської з поясненням слів та виразів. The Very Hungry Caterpillar. Це дитяча книга, але вона має простий текст та чудові ілюстрації, що може стати у нагоді саме початківцям. Якщо ж ваш рівень англійської наближений до Elementary або Pre-Intermediate, то можна переходити до серйозніших художніх творів. The Giver – це антиутопія про хлопчика, який живе в дивному суспільстві без емоцій. The Old Man and the Sea – класична коротка історія про рибалку та його полювання у відкритому морі. The Little Prince – філософська казка про хлопчика з астероїда та його подорож. Animal Farm – політична алегорія на суспільство, але у вигляді казки, де розповідається про тварин на фермі, які чинять революцію. The Charlie and the Chocolate Factory – історія про хлопчика, який виграє квиток на відвідування фабрики солодощів Віллі Вонка. Якщо ви на рівні Intermediate, то вам доступний ще більший вибір книг. Ми б радили придивитися до наступних варіантів. The Book Thief – історія про дівчинку, яка проживає у нацистській Німеччині під час Другої світової війни. Fahrenheit 451 – це антиутопія про світ, де всі книги заборонені. The Great Gatsby – історія про розкішне життя багатія Джея Гетсбі. Він влаштовує вечірки у величезному маєтку з надією відновити стосунки з коханою жінкою Дейзі. The Hunger Games – ще одна антиутопія, де життя Кітніс Евердін залежить від смертельних ігор. The Hobbit – книга про епічну пригоду хобіта Більбо Бегінса, магічні істоти, битви та скарби. Вона сподобається всім поціновувачам фентезі. А ті, хто вже на рівнях Upper Intermediate та Advanced, можуть майже вільно обирати для себе літературу.
The Goldfinch – історія хлопчика, який стає свідком терористичної атаки в музеї та потрапляє у світ мистецтва та злочину. The Road – захоплюючий постапокаліптичний роман, який досліджує теми виживання, кохання та гуманізму у світі без цивілізації. The Girl on the Train – психологічний трилер, який розкриває таємниці навколо жінки та її щоденних мандрівок потягом. The Night Circus – роман, який розповідає про таємничий цирк, де магія, кохання та вистави переплітаються у чарівному світі. 1984 розповідає про життя у тоталітарному суспільстві. Книга провокаційно висвітлює теми контролю над мисленням, перевершенням правди та обмеження свободи особистості. Читання англійською має великий потенціал для розвитку мовних навичок. А якщо ви давно мрієте володіти англійською на високому рівні, то запрошуємо на навчання до нашої школи EnglisHouse. У нас проходять індивідуальні та групові заняття для дітей та дорослих. Все, що вам треба зробити, це перейти на наш сайт та залишити заявку для навчання. Не забудьте сказати менеджеру промокод SUPERЮЛЯ. Він подарує одне заняття безкоштовно. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте його вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. Давайте вивчати англійську разом. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Дякуємо за перегляд.